Досить лазить по площадках, іспитувати свою удачу, щоб вам втюхало якесь старе барахло, поняв, якогось корча. Дивіться, ось ми привозимо самі. Пожалуйста. Все, що ми привозимо, ну там тільки часть, там ці ящики стоять, тракторці. То РДшки, то коротше Сінтаї, там Форте, то фірма українська, поняли? Форте, там ще є різні, я не буду називати, то все на базі Сінтаю. Ось таких простих, які є від самого дешевого на сьогодні 3 750 на сьогодні ціна просто. Зрівняйте з тим, що пише в інтернетах. Ну, то, понятно, там не саме маленький на задньому приводі, да? Є на великих колесах, як були Сінтаї ТНТ. На великих, на 24. Переднє 24, ой, заднє 24, переднє 16. Є на малих колесах. Є люксові, там якісь ще опції, ми їх ще просто не склали, я не знаю, чим відрізняється люкс, РД люкс від просто РД.
Рівна підлога.
А, там типу ровний пол іде. А в обичному йде неровний пол. Ну, то таке, якщо ці опції вам треба, то берете. Якщо ці опції.
Там стоїть собрано, якщо що.
Там в болоті. А ну зараз підемо плавати, що делать. Вот. Так що, бачите, ото провозимо тако. Тут вигрузили, там в складі вам склали, відео вам отчет відправили, або от ви приїхали, як то мужики приїхали, подивились, там проїхали, та оцього, все. Запакували, поїхав, <laughs> поїхав, не вас запакував, трактор запакував і поїхав <laughs> трактор до клієнта. Ні, ну якщо можна онлайн це зробити, поняли? Щоб запакували трактор і приїхав до вас, все файно. Можна зробити онлайн. Замовить вплоть до відеозвонка по Viber. Ну або відео вам зроблять, заведуть там з усіх сторін без питань по кожному трактору. Вот. То РДшки, йдемо далі, що стоїть. А, ну от джинма теж. То, що хто хоче дешевше взяти джинму, пожалуйста, ми теж привозимо, так от ящик складаємо. Розібрані не продаємо. Розібрані там буде економія, може якихось 100 доларів, але ви задовбетесь його складати, якщо чесно. І докуплять всі болти, які китайці не положили. А от тако скласти, все файно зробити, вам привезти, як то кажуть, все під ключ, то без питань. Джинми, ну, у нас фактично по ціні ДВшки. ДВшки Кентавра. Тобто можна взяти від 5900, умовно, 5 чи 5950, і комплектації не чмошні, 6, да.
100.
Реверс, ходозменшувач, комплектація з реверсом, комплектація з ходозменшувачем, є обична, є з примусовою навіскою, люба, яке хочете. І тут Джинма. То от не хочете якісь нові бренди, переживаєте, да, що вам там якість і так далі. Більше майже як 20 років в Україні вони працюють, ці трактора Джинма. Ходова часть, мости, все оригінальне Джинма. Ось я покажу там от мост, литьё. Ну, воно відрізняється навіть внешне, хто розбирається від там тих кентаврів і всього. Я не кажу, що кентавр поганий, але то, як то кажуть, провірено вже временем. І от замовили, ми вам склали, відео, що скинули, все. Трактор у вас. Йдемо далі.
Сейчас, наверное, підемо навеску <laughs> показывать, чувствую. А что по навесу? Ну давай тут круг дадим, если сейчас не перестанет дождь идти, то підемо по навесу. Понял? Ну так редко бывает, то и дождь, мне пофиг, понял? Ну, коли треба гроші заробити, то мені вже, як то кажуть, сюди лампочки, пацани, так. Ну ставте, може, лайки хоча, пацани, ну реально, мені вже башка мокра, ноги мокрі, понял? Хочете шифенг вам, щоб було вигідно? Пожалуйста, може бути капот такий, може бути капот закруглений новий, може бути з примусовою навіскою. Оце, кстати, з примусовою. Ушко. Ось, ось, бачите, зовнішня гідравліка. Що воно дає, що вам тисне вниз принудительно. Підйом і плаваючий. Три положення. В обичній тільки тиск тільки піднімає під своєю вагою плаваючи. Ну, тобто, то хорошо з прицепом, хто їздить, то не панацея, це примусово. Ну, хто з прицепом їздить, там транспортировочні якісь такі роботи, щоб притиснути дишло. Ну, там може когось плуга прижати, ну я не знаю, наскільки це доречно. То, знаєте, дешево сердито. Нема бабла, а купить трьохциліндрове щось, а треба трактор, не треба мотоблок. То кажуть, що я візьміть там зубра монстра, буде вам 2 гектари орати, то можете слати їх нахер. Ти поняли? Брехунів. Не треба мотоблок, треба трактор, але нема денег, то тільки шифен. Шифен зробить роботу. 244-й зробить роботи більше, ніж любий Сінтай. То мені фермери, хто в нас купляв, чи не в нас, не дадуть соврати. 244, бо там коробка, ну, дивіться, мост який. Покажи моста і вспомните, який мост на Сінтаєві стоїть. Там на Булатах, на Сінтаях, ну то, і то 240, 244, там ще грубший мост, ще тяги більші. Ну, він все робить, повністю всі роботи. Фреза, плуг, мульчер хочете вчепити, хочете там прес-подборщик, ну, все. Четвертого брати. Що там, завісив?
Ні, воно само виключило, понял.
А, мокре, тому що там перезапусти.
Та все, я вже включив.
А, для важких робот краще брати 44. Якщо вам таких супер якихось задач там нема, там 240 теж, отличный трактор. Даже можна орати. Не по любых умовах, не в грязь, понятно, но все одно. Ідемо далі. Хочете ще. Ну, ось теж, пожалуйста. Цвет вам підберемо, любий. Зелений хочете, буде зелений. Хочете синій, буде синій. Хочете червоний, буде червоний. Всі шифенги оригінальні. Цвет не грає ролі, теж не слухайте. Ось з цієї сторони видно. Литьё, шифенг. От воно йде на коробці, на моторі. На коробці в трьох місцях, на моторі в двох, по-моєму, на блоці. Чи теж в трьох. Ну і там ще по кузову. Ото показує, що шифенг оригінальний. У нас всі, ну, тобто, от нові, пройшов пленку в целофані. Той трактор через пару днів збереться і вже буде в когось в дворі стоять. Ага, воно буде робити.
Для кадра. О! Він всявся. Руки помив. Короче, пацани, шифенги новенькі. Вот. То, що такое воно стоїть, нічого йому не буде. За 2 дня, за 3, то воно уїде. Вот. До людини. Дальше. Хочете щось з великих, ну, треба вам щось серйозніше, пожалуйста.
Донфена.
Це дядя Федор. А все, переживаєте, що там якусь купите хрень непонятну, одноразову китайську, ось все взялося. Бачите мостики, як моя нога. Ну і якість, соответственно, то не просто, що він грубий, поняли? То железо, то дядя Федор, то йому курва пофіг вообще на все, і можна в ліс. Я не буду здирати, щоб. Ось, дядя Федор. Ну, ви бачите, що дядя Федор. О, з новим капотом. Ну, це мені людина тільки що в ефірі питала. Є з новим, з такими мордами, є з класичною мордою. Надо капюшон надіти. Оп! Є з класичною мордою, з червоною. Теж різні комплектації. Є 24-ка обична, є 24-ка на реверсі, є 24-ка на реверсі з примусовим Донфен, є 40-ка обична, є 40-ка на реверсі і з примусовим. Ну, коротше, всі комплектації любі. Це теж ящик вам збираємо, привозимо. Йдемо далі. Йдемо далі. Во, пожалуйста, 100 трактора. Все. Це в нас файтери нові. 50. Ось можна подивитися до нього до коробки. Полтинник файтер, дивіться, яка дура. Ну тут, знаєте, новий бренд. Коли ви купуєте новий бренд, що файтер, що скаут, ну вони більш-менш, де все одно нові на ринку недавно. Може більша вероятність того, що буде якийсь брак. Тобто брак в плані там електрика чаще всього буває, датчики, приборне, а може якісь десь стоять криво сальник чи прокладка, і вам почать течь. Ви кажете, піпець, новий трактор. Ну, якщо брати з бюджетних тракторів, то з любой берете. Любий вам треба, що кентавр, що той, трошки розчитувати на те, що вам треба докласти руки. Тому що в плані железа, ну, коробка, може тут, ну, не зекономили, скажімо так. Да? Тут по-людськи воно зроблено. Бачите, чулки, розподільник, гідравліка. Нема там, що за звизом? Нема там якихось резинових магістралей, там, хомутів, всякої шляпи. Ну, саме недорога зараз лінійка тракторів. 24, 40, 50. Файтер. Від 6300 дає примусове двохдискове, короче, повний фарш. А 24. Це є в нас. А, це 50, да. Бачите теж які приводні вали. Ну тут можна подивитися, що воно теж якби, ну, не чмошне. <laughs> Має трошки прочності. Когось треба буде пацанів попросити, щоб моста розкрутили, подивитися, які приводні вали, де теж буде полезно. Ну, пожалуйста, лінійка файтер, тракторів. Хто цікавиться, Тракторцем бюджетним і щоб був сучасний. Я попередив, які моменти можуть бути, але глобально там железо нормальне, мотор нормальний, ходить буде, працювати буде. То файтер 254, 40 і 50. Зараз йдемо знімати навіски, понял? Саме дешеве, безремньове, що є. От такого водолаза купити, понял? Він зараз вже, понял, тут патрони в тому болоті, тому купіть, пожалуйста, ну це Сінтай. Сінтай віддаємо трошки більше за шифр. Знову почалась та акція. Ремінне, ой, не ремінне по ціні ремінного. Не ремінне по ціні ремінного. Майже як шифр. Ну, на $200 більше. Стой. Вот цей от трактор може стати вашим. Бачите, крила є. Все запаковане в пленці. Це з передком, він трохи дорожчий, з передком, бачите, яка бортова, ну, тобто, то не якась совсем шляпа. Сінтаюшечка. Ну і все, йдемо тако до навіс. Я думаю, йдемо. До навіс, курва. Ну, тут багато чого є, хлопці. Є з чого вибрати. Хто має можливість приїхати, то приїжджайте на наш майданчик. Нас можемо під вас скласти трактор. То не то, що ви купили в якихось там непонятних чуваків. Ну, є на площадках і нормальні люди, я знаю, працюють, поняв, пацани. А є такі, що і ціни луплять половину більше, і вам буде трактор якийсь підкрашений, там, ну ще щось. Ну, нові ось стоїть. Запаковане, отак склали вам з ящика, відвезли до вас все. Вам новий трактор з гарантією, з документами, з усім повністю. Вон, дивіться, об'єм є. Ну і по навісочку, давайте пройдемо.